У росіян квітне паливна криза. Москва вводить ліміти на бензин і змушена терміново закуповувати пальне в Білорусі. Оптові ціни на бензин в Р Ф ростуть щодня. Кремль заборонив експорт бензину, але від кризи це їх не врятувало. А все через успішні удари України по російських ен пе зе. Лише з початку серпня нашими безпілотниками були атаковані щонайменше сім російських ен пе зе, які зупинились, якісь скоротили, якісь уже скоротили переробку. Уже двічі зе ес у били по нафтопроводу «Дружба». Ефекти цих ударів будуть довготривалими і болючими для Росії, кажуть експерти. Деталі у Наталії Кулик.
Кілометрові черги біля заправок та нулі на стелах в окупованому Криму та на Донбасі, Владивостоці та усьому Приморському краю, Забайкаллі. Пального на всіх не вистачає.
Уважаемые клиенты, топливо заканчивается.
И сейчас громкоговоритель сказали, топливо заканчивается, не стойте в очереди. Просто представляете, вся та очередь.
Подекуди продають по талонах.
Сейчас приехала на заправку заправляться. Говорят, бензин закончился, теперь выдаем его по талонам. В смысле по талонам? Что происходит? Мы в Советский Союз вернулись?
Туго з пальним в країні бензоколонці стало завдяки успішним і, що важливо, цього місяця регулярним ударам Сил оборони України по російських нафтопереробних потужностях, проти яких не заперечують наші партнери, адже б'ємо ми українськими ударними дронами.
Це все легітимні воєнні цілі, оскільки система нафтопроводів, система нафтопереробки – це те, що забезпечує пальним російську армію. А будь-яка армія – це мільйони літрів пального, яке споживається.
Від початку серпня ми атакували щонайменше сім ен пе зе на території Ерефії. Рязанський та Новокуйбишевський ен пе зе. Разом вони переробляють понад двадцять мільйонів тонн нафти на рік. За декілька днів запалав Афіпський ен пе зе, через який проходить понад сім мільйонів тонн нафти щороку. Наступними цілями були Саратовський та Сизранський ен пе зе. І після нашої атаки зупинився один із найбільших заводів – Волгоградський, який переробляє п'ятнадцять мільйонів тонн нафти щороку. двадцять першого серпня українські дрони завітали на Новошахтинський ен пе зе, який горів майже три доби. А вчора ще раз прилетіло по Сизранському ен пе зе, який належить Роснефті. І двічі за минулий тиждень наші дрони поцілили по нафтопроводу «Дружба», який теж, як бачите, палав добряче. Прилетіло й по найбільшому морському хабу Росії в Балтійському морі, Усть-Лугу, яким, зокрема, переправляють тіньову нафту.
Україна правильно обрала цілі, вона б'є результативно по цих ен пе зе. І ще важливий результат, який ми побачили.
Крим. Молодая неокрепшая республіка Д Н Р, Забайкальє, Читинська область, хтось каже навіть про Куріли. Це ті регіони, де вже спостерігаються проблеми з п'ятим бензином, дев'яносто другим бензином. Тобто перші дзвіночки українських ударів ми зараз вже бачимо.
Якщо додати все уражене, це понад п'ятдесят мільйонів тонн річної переробки. Кремль заборонив експорт бензину і нарощує імпорт з Білорусі. Але на стелах багатьох міст все одно нулі.
Десь приблизно біля тридцяти п'яти відсотків заводів вони уражені, але разом з тим не всі зупинилися повністю, тобто зупинилися лише тільки декілька, і за тою інформацією, яку надавав Reuters, що виробництво бензину впало від десяти до дванадцяти відсотків.
Через палаючі ен пе зе спустошені заправки у віддалених регіонах Росії, куди не долітали наші дрони та на окупованих територіях. Це зумисна тактика Кремля до своїх же громадян.
Для того, щоб забезпечити якраз ті регіони центральні, і це переважно Москву, а також ті регіони, які зараз, де зараз відбувається збір врожаю, а ось ці дальні регіони, вони почали просто-напросто туди не поставляти в необхідної кількості бензин. Тобто це свідома політика якраз для того, щоб показати, що ось ваші удари, вони ніяк нібито не впливають.
Та впливають українські удари на всю Росію, на ціни. дев'яносто другий та дев'яносто п'ятий б'ють історичні рекорди. Від початку року ці марки пального подорожчали в ер еф на сорок-п'ятдесят відсотків. І так само поповз до гори дизель, потрібний для аграрки і терористичної армії ер еф.
Тем временем бензин уже по девяносто рублей. В Санкт-Петербурге. И это не шутка. Что будет дальше? Только хуже.
Крім прицільних ударів по ен пе зе, українське військо в серпні било й по залізничних ешелонах з пальним, яке підвозили для армії окупантів у Криму та на Запорізькому напрямку. І це теж додає їм клопоту. Цистерни, якими могли доставити бензин цивільним, поїдуть знову для армії вбивць. Наскільки уражені нафтопереробні заводи росіяни приховують і терміново намагаються відремонтувати. Якщо ми знищили дороге імпортне обладнання, ремонт, а від того паливна криза на Росії розтягнеться на місяці.
Яскравий приклад – це те, що відбулося ще минулого року з нафтопереробним заводом поблизу Нижнього Новгорода, де, попри ті ремонти, які були зроблені, частину потужностей не вдалося запустити, тому що, власне, не було можливості отримати американське обладнання і нічим іншим його замінити не змогли.
Чи допоможе зараз росіянам білоруський бензин? Російську нафту на території Білорусі переробляє Мозирський ен пе зе.
От тільки перекачують її нафтопроводом «Дружба» через станцію Унеча в Брянській області, яку ми успішно вразили і, судячи за знімками супутника, знищили. Тепер доставляти нафту в Білорусь доведеться залізницею. Можна везти бензин із Казахстану, але це дорого і далеко. Нафтопровід «Дружба» зараз зупинений, а відтак і перекачування нафти до Угорщини та Словаччини. Простій уражених ен пе зе і додаткові витрати на їхній ремонт – це все б'є по російській економіці і їхньому бюджету війни.
Ціни будуть зростати, скоріше всього, перейдуть повністю на талони і будуть видавати певну кількість. Це, звичайно, все це буде відображатися у подальшому цінах на продукти.
Поглибити паливну кризу в Р Ф можуть тільки сили оборони України. Бити безперервно і точно по нафтових потужностях, по транспортній логістиці. Це спровокує дефіцит ремонтного обладнання і втрати російського бюджету від перебоїв з переробкою та експортом нафти. А це означає, що грошей на війну в агресора буде менше. Наталя Кулик, Факти ай сі ті ві, Марафон «Єдині новини».